Передсвятковий суботній ранок місто разом з лучанами невимовно тужило. Схиливши голови, зустрічали полеглого героя, 53-річного Богдана Гладуна, який після важких поранень мужньо боровся за життя в лікарні в Дніпрі. Але 1 травня, на жаль, герой зробив свій останній подих. Болюча історія тих, чиє сміливе і відважне життя стало нашим єдиним шансом на мирне і спокійне небо, поповнилось ще одним ім'ям – Богдан Гладун. Він хоробро дивився в очі війні, відважно боровся за життя після поранення, але доля і смерть виявились безжальними, не пошкодували і відібрали героя у його родини, друзів і всієї України.
Ми служили разом. Важкі втрати, пройшли ми багато. Важко говорити. Сам після поранення прийшов провести побратима в останню путь. Людина, він дуже хороший. Він такий, працьовитий був, до нього що не скажеш, він все зробить. Шкода, що він забирає війна найкращих.
Наш мужній захисник помер 1 травня у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова внаслідок отриманих поранень. Богдан Гладун був призваний на військову службу на посаду стрільця-помічника гранатометника. Поранення, яке, на жаль, стало для нашого героя смертельним, отримав під час виконання бойового завдання 25 квітня цього року поблизу населеного пункту Новокалинове Донецької області.
Він отримав поранення і в лікарні він вже скінчався, як то кажуть. Він також під Бахмутом отримав поранення. Він 3 поранення отримав, а третє фатальне, якби.
З загиблим героєм до храму прийшли попрощати сім'я, з очей яких рясно котились пекучі сльози, друзі, які назавжди запам'ятають його добрим та щирим товаришем, побратими, що знали солдата як нескореного та незламного бійця, та усі небайдужі лучани, які хотіли подякувати нашому захиснику за його неймовірний подвиг.
Сьогодні ми просимо і молимо Бога за нашого героя. Героя, який віддав найцінніше, що в нього було. Це його життя. Завдяки цьому Богдану можемо повернутися до своїх домівок, до своїх сімей, обняти своїх дітей.
Ми звикли чути, що герої не вмирають, намагаємось віднайти хоч найменшу втіху в словах, що вони живуть вічно. Але найпекучіше розуміння та болюча правда приходить тоді, коли місто опускається навколішки і схиляє голови перед домовиною захисника. Герої не вічні, вічна тільки наша пам'ять про них.
Дуже хороша, порядна сім'я. Богдан також, він дуже такий, знаєте, господарський чоловік був.
Ну, шкода. З самих перших днів він там. Він пішов в тероборону, як всі наші от волинські хлопці, вони всі опинилися в теробороні зразу в перших днях. І потім оце сота, славнозвісна наша бригада. Взагалі від останнього, як Алла, сестра його розказувала, від останнього його перебування тут, а коли він був після бойових на 10 днів відпустки, то взагалі вона як говорила, що каже, ну немає ні вогню вже, ні в очах, ні в серці, там дуже пекельно все робиться. Дуже. Він багато хлопців, да, побратимів поховав, які загинули. Дуже шкода, дуже шкода, бо того, що це якраз ті патріоти, які з самих перших днів. Ну, це дуже важко. Я кажу, Боже, схаменися, треба якоїсь підтримки, треба, щоб нас почули, щоб це все прекратилося.
Поховали Богдана Гладуна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Ви знаєте, це в мене це вже за цю неділю, за цей тиждень, в мене це вже четверті похорони. І ну, мені важко, важко і боляче за кожного. І просто та ситуація, то, те, де зараз наші хлопці, ну, я взагалі не розумію, чому сталося так. Тому що ну, нашого підрозділу, нашої бригади, в нас немає достатньо озброєння, щоб бути там і виконувати ті задачі, які до нас покладені, на наших хлопців. Я тільки молюсь, щоб якось скоріше їх відвели, щоб хоча б вже не привозили. Бо я не знаю, ну, ви розумієте самі, що на Volyn, на ту кількість людей і та кількість похоронів, і та кількість втрат, це геть ненормально.
Спочивай з миром, наш відважний герою і наш світлий янголе. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.